Щирі вітання усім-усім. Я Наталія Руда, і сьогодні у мене такий цікавий настрій. Я оце ж прийшов мені час навчання, <laughs> виконувати домашнє завдання вже пора. А я відео записую вам, хоча завдання від мене за понеділок, вівторок і за середу вже нікуди не втекли. <laughs> Але, як то кажуть, на все свій час. І сьогодні я побувала на природі, поспілкувалася з землею, з простором, повітрям, вітром, хмарами. І до мене прийшли нові ідеї, нові емоції, натхнення. Я тепер займаюся збором цілющих трав'яних лікарських чаїв для нас, для друзів, для себе на зиму. Бо тому що все, по чому ми ходимо, все є цілюще. І з піонами сьогодні фотосесію собі влаштувала. І що? Хочу вам один вірш зачитати. Коли у полях я гуляла, він мені прийшов на гадку. Він мені прийшов на гадку, і я хочу його з вами поділитися. Так. Як у вас справи? Як день? Пишіть, діліться. Бачите, я не готувалася. Та й не дуже добре, що я не готувалася. Бо якби я підготувалася, то я би зразу відкрила на тому вірші. А тепер експромт. Експромт. Але це, напевно, щоб ви отримали той стан.
Ага, є. Це цей. Один момент, один момент. Ага, є, я його пропустила, бо тому що я його не назвала. От якраз буде гарна нагода, вам його зачитаю, а ви діліться своєю думкою, як його назвати. Атоми, нейрони, протони, мрії, задуми, думки, всесвіт, як засіяне поле, усе тут є. Різні квіти і будяки, ось там цвітуть розкішні кульбаби, як яскравих тисячу сонць, а поруч будяк кучерявий. Чому так повелось? Щоб тут, у буйстві цім традицій, культур, забав, історичних подій, у цім житті, на цій землі на мить зупинитись і відчути тишу в душі, їй довіритись, і всі суперечки розвіються одразу, як дим, бо все тут єдине. І космос, і зорі, і сонце, і люди, і атоми ті, і думки. Усі тут єдині ми. А це поле перейти, як життя прожити, і нам обирати, що у серці носити, з кульбаб вінки і дідухи з колосся плести, чи жалкувать, що повсюду ростуть будяки. Життя. Подув легенький вітерець, колишиться все поле. Життя саме себе живе, а ми вдихаємо того вітру подих. І відлуння відчуваємо в серцях своїх. Згадай, згадай, моя ти дорога дитинонько, усе тут для тебе проявить земля. Лише згадай про своє єдинство, і в тебе не буде більше ніяких запитань. Цим віршем хотіла з вами поділитися. Мене надихнуло поле, Маки, лікарські трави, тиша, спокій. І там ріс колючий будяк кучерявий. Так. Поділюся, які я трави збираю з вами, якщо це вам цікаво. Які роблю купажі чаїв та на зиму і не тільки на зиму. А так, щоб було приємно пити, вдихати аромати землі. І коли так себе налаштовуєш, ну, в кожного свої у нас здібності, таланти, кожен відчуває певний спектр. От мені дуже близька земля, я її дуже відчуваю, земля, простір весь. І це я цими своїми спостереженням, своїм життям я ділюся з вами в поезії, у казках. І там в мене все живе. Все, і вітер, і сонце, вода, все живе, все себе проявляє. І люди там цікаві такі вони, і діти, люди, мають різні випробування, як вони їх долають чи не долають, як вони у житті, у своїх ситуаціях, які вибори роблять. Це цікаво. Це цікаво. До речі, у героїв книг, казок завжди можна повчитися, і це вже буде моя наступна, одна з наступних тем, чому важливо читати, що можна знайти в книзі. Так, ну що, мої домашні завдання від мене нікуди не дінуться. Беруся з усією відповідальністю, вчуся, розвиваюся, шліфуюся, <laughs> як той діамант, щоб бути цікавою, корисною. І не тільки, я просто кайфую від навчання. Так. Вам бажаю знайти те, що гріє ваше серце, від чого ви Можете посміхнутися. А ще поділюся, я можу бути королевою випічки. Туди ж корона. <laughs> Я дуже люблю пекти, і в мене виходять такі пухнасті-пухнасті булочки, з ватрушечки, завиванці, дріжджове тісто. Прямо обожнюю. Ну, люблю різних пекти, але от дріжджове для мене це так легенько-легенько. І вони такі завжди пухкенькі-пухкенькі. То я булочку з'їла <laughs> і пішла до вас така щаслива. А ви думаєте, чого я така щаслива? Того, що ходила полями, приготувала булочок, насолоджуюся півоннями, і життя триває. Ну, мурашка. Гарного вам усім дня, насолоди від своїх таких кожноденних маленьких досягнень. Всіх обіймаю. Бувайте! З вами була Наталія Руда.